Усім привіт! Вітаю на каналі Shoping_Vinnytsia, вітаю вас з вихідними днями. Сьогодні хочу показати вам огляд покупок, які сьогодні а, купила. У мене заплановані покупки були, зараз хочу розпочати вам показати. Я зайшла в Рошен купити масло, бо бачила, що на цьому тижні в них діє хороша акційна пропозиція. Масло Рошен вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів в упаковці за хорошою акційною пропозицією вісімдесят вісім гривень коштує. То я взяла дві упаковки, покладу до холодильника, зайвою не буде, бо зараз ціни піднімаються, то про запас, скажімо так, взяла. А також поповнила запаси олії рослинної, це заходила в А Т Б, і на цьому тижні хороша акційна пропозиція діє на Стожар, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок коштує, тож вирішила саме його взяти, бо на знижках було. В А Т Б я ще сьогодні купила цибулю. Зараз цибуля в А Т Б по дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Я взяла торбиночку, набрала. Хороша цибуля, було з чого обрати, і вона, бачите, ось така сухенька. Різного за розміром взяла, і середню брала, і дрібнішу, і навіть таку ось величеньку взяла, бо цибулю ми полюбляємо, багатенько використовуємо. Взяла на тридцять гривень, майже там три кілограми її було. Десяток яєць взяла по сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Десяток яєць був, то я десяточок взяла яєць. І в А Т Б ще на знижках я сьогодні купила туалетний папір. Теж він на цьому тижні з акційною пропозицією від торгової марки «Своя лінія». Коштує він тридцять шість гривень дев'яносто копійок за чотири штучки. І ще я в А Т Б взяла на знижках серветки вологі. Вони теж були на знижках від торгової марки «День у день», сто двадцять штучків в упаковці, дитя-, дитячі серветки. Вони були по тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. В А Т Б я ще купила сьогодні крекер. Крекер теж день у день. Я колись такий брала, мені він дуже до вподоби. Він такий дрібненький, маленький, похрумати до чаю, до кави, двісті сорок грамів в упаковці, і я віддала двадцять три гривні. До речі, більш-менш непоганий склад, коли купувала, подивилася, то хороший. І за смаком мені він, ну, так подобається. Якщо полюбляєте крекер з ма-, з маком, ем, ще щира моя рекомендація, можете спробувати, до вподоби мені вони були. І по рекомендації моєї куми, яка казала, що в А Т Б дуже смачні пиріжечки йдуть.
Я вирішила взяти пиріжок з малиною, але є в них ще такий же самий пиріжок, але з маком, якщо я не помиляюсь, да, з маком і, мабуть, ще якась ще різновидність є, є саме по начинці. Але я взяла цього разу з малиною, спробую, який він. Взагалі, виробник пише, що краще, ось бачите, скуштувати теплим, тобто можна його навіть розігріти. сімдесят п'ять грамів і одинадцять гривень, одинадцять з копійками коштував, тож вирішила його взяти. До речі, хочу вам сказати, що це виробництво Рома Харківської, Харківської, в Харківській області знаходиться, тож вирішила ще ось підтримати виробника, який знаходиться в Харківській області. Окрім цього, я заходила, в мене ще заплановані були покупки щодня, бачила, там хороші акційні пропозиції теж діють. І я купила мого помічника Cillit Bang, завжди ним користуюся, мені він до вподоби. Для ванної кімнати надовго його вистачає, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І коштує він сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, коштував, до речі, зі знижкою, акційна пропозиція була. Також щодня була хороша пропозиція на туалетне каченя. Знаєте, що я завжди його купую для унітазу, використовую саме з чорне туалетне каченя. сто дев'ять гривень коштує велика пляшка, дев'ятсот мілілітрів. І ще щодня я купила, була знижка, сьогодні так вдало зайшла і бачила те, що мені якраз потрібно було, були з акційними пропозиціями. У мене хоч і є, але взяла про запас крем для рук від торгової марки Dove. Дуже до вподоби мені саме ось з ароматом авокадо і календули, сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштував кремчик, вирішила його ще взяти. І хотіла показати, заходила ще в Аврору. А в Аврорі я купила аромагель. Можливо, пам'ятаєте, влітку якось показувала вам, що я купила аромагель спробувати. Він був з ароматом вишні, і ось пройшло вже якраз, мабуть, вже два місяці використання пройшло, мені дуже він до вподоби, був приємний такий аромат, поставила в ванну кімнату, сподобався ефект і вирішила цього разу теж його взяти. Але не з вишнею, а з індонезійським сандалом. Аромат сто дев'ять гривень, найдешевша ціна була в Аврорі, тому саме в Аврорі його купувала, хоча представлений він і в інших крамничках, але так як заходила в Аврору, то в Аврорі його купила. І в Аврорі я ще взяла фарбу для брів.
Зупинила свій вибір теж на українського український виробник. Чому саме цієї торгової марки обрала? Раніше не бачила її в Аврорі, можливо, не звертала увагу. Вирішила взяти спробувати. Акційна теж пропозиція була. Я взяла коричневого за забарвленням, коричневий колір, але різновиди там різні у них були. І чому саме його взяла? Бо цей був, ну, по-перше, на знижках, а по-друге, я побачила, що тут зручно те, що сама фарба і окислювач, вони, ось бачите, в таких зручних цих флакончиках, що ти використав і потім залишається надовго, може вистачити п'ятнадцять мілі, по п'ятнадцять мілілітрів і фарба, і окислювач. Не знаю, як ефект буде, але спробую. І там ще, ну, як завжди, вони там кісточку ще кладуть для того, щоб наносити зручно було фарбу. сорок дев'ять гривень з акційною пропозицією. І забрала сьогодні, ще заходила в аптеку на таблетках ю ей, замовляла е, крем Effaclar, Effaclar Duo M від е, La Roche. Я ним користуюся завжди, це по рекомендації мого лікаря-дерматолога-косметолога, який мені призначив саме цю, цей крем. Я вже користуюся багато років, мабуть, вже більше шести років я ним користуюся. І саме його ось замовила, бо він закінчився. Хоч і невелика, невеликий мілілітраж, сорок мілілітрів, але мені його вистачає десь місяці на три з половиною, на чотири, ось якраз він у мене закінчується. То на таблетках найдешевша ціна була, це п'ятсот чотирнадцять гривень, на мейкапі дорожче. Ну і так в аптеці його, якщо купувати. La Roche, знаю, що багатьом кому він не підходить, може викликати алергію або подразнення, тому я зазвичай ним користуюся лише за призначенням, бо це така річ, що треба індивідуально підбирати, мені він підходить, тож саме його і замовила. Ось і всі мої покупки вихідного дня. Покупки в мене сьогодні всі заплановані, те, що планувала купити, те, те і купила сьогодні, показала вам. Сподіваюся, це відео вам було цікавим. Трошки відволікла вас, як завжди, від буденності, показала актуальні ціни у нас у місті Вінниця. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, хороших вихідних, сонячного настрою, сонечка в душі. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, буду вас чекати у наступних оглядах. Всього вам самого найкращого.